Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу зняти для вас таке коротеньке невеличке відео про цікавий інструмент для мотоцикла. Я не знаю, чим користуєтесь ви, а у мене є отакий от набір, але тут є не все, що мені потрібно. Тому я підібрав особисто для себе такий цікавий інструмент. Вважаю, що з ним працювати набагато удобніше. Зазвичай такі інструменти з собою в дорогу не візьмеш, бо великий і важкий. А от працювати в гаражі, в майстерні саме то. Крім основного набору, я підкупив ще вороток Т-образний Ято на 3,8 і вороток Т-образний Toptul на 1,4 з тріщоткою. В чому прикол у цих воротків? Зараз вам розкажу і покажу. Вся справа в тому, що в мотоциклі, на відмінність від автомобіля, все на виду. Дуже такий красивий двіжок, все блистить, сверкає, як то кажуть. І дуже не хочеться при ремонті щось поцарапати. Привожу простий приклад. Беремо класичну тріщітку, подовжувач, вставляємо її на шляпку, і що ми бачимо? Хоп, бачите? Нема ходу у мене, дубасить воно по кришці. Після п'ятого разу я в цій кришці зроблю, що? Зроблю царапину. Нафіга воно треба мені і вам? Те ж саме показую з другого ракурсу. Ось, бачите? Вставляємо. У мене хода нема. Бачите, дубасить. І таких болтів тут глибоких дуже багато. Тепер, що ми маємо, коли в той же ситуації використовуємо Т-образний вороток. Бачите? У нас є повністю свободний хід. Тобто ми можемо відкрутити саму глибоку, невдобну гайку, болт, шуруп, винт, все що угодно можна на 1,4 насадити, не касаючись решти деталей, тобто не царапаючи їх. Це дуже удобно. Тобто, коли через силу віджали, так, болта, ми вже можемо крутити, як уже майстра на СТО. Є у нас свободний хід, тримаючи за цей. Тримаючи за основне тіло, у нас працює трещітка. Все дуже просто, зрозуміло, легко, надійно. Ну, Toptul, самі розумієте, це гарна фірма. І саме основне, що це безпечно для решти деталей. Ви нічого не поцарапаєте. Тому рекомендую використовувати такі штуки. Або якщо взяти інший болт, інший ключ на торкс, якщо ми ставимо його в такому положенні, да, Так от. Нам не вистачає сили рычага, треба шукати трубу. Якщо ми її ставимо в правильному положенні, в силовому, так? Нам не вистачає ходу, ось дивіться, тут він дубасить по движку, тут він дубасить по рамі. А якщо ми беремо той же самий Т-образний вороток, дивіться, вставляємо, бачите, у нас ось де руки. Руки у нас на 40 см від мотоцикла. Ми нічого не торкаємося, дуже удобно. Плюс є рычаг. Правильний, так? Ось дивіться. Оп. Чи так от. У нас з'являється силовий рычаг. Тобто без питань ми можемо відкрутити болт, не касаючись двіжка. Це дуже класно. Або використовувати звичайну тріщітку, так, але треба купляти дуже довгі подовжувачі. Особисто мені подобається варіант отакий або отакий на 3,8. Беремо, у нас точно так же свободний хід. Тому рекомендую, користуйтесь на здоров'я. Також підкупив набір головок з пресованими ключами під торкс. Дуже удобно на планці, стоїть він недорого. Бренд Ято. Якраз під усі два воротка. Те, що треба. Так що такі справи. Підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавого. Їде дуже багато допів для мото. Будемо ставити, будемо пробувати. На цьому па-па, до наступної зустрічі.